Велике горе у сім'ї дає дитина-інвалід. Коли мине час гірких переживань і батьки вирішать зробити все, що можуть, щоб допомогти дитині, їм доведеться ґрунтовно подумати над тим, що ж саме вони повинні робити. Її благополуччя залежатиме від того, наскільки вона зможе інтегруватися в суспільство. Якщо в неї є друзі, якщо вона може працювати в колективі, мати дозвілля, тоді вона буде щасливою. Якщо ж у неї немає друзів, а рідні та близькі уникають її внаслідок агресивності, незвичайних рис поведінки, вона буде нещасна. Тому найважливіше для батьків завжди пам'ятати про те, що їм потрібно виховати людину, яка вміє і знає, як поводитися в міру своїх обмежених можливостей, і що це, всупереч існуючій думці, є цілком здійсненним.
В нас не є такий освітній заклад, в нас не є заклад садочок, в нас заклад, куди діти приходять працювати, хоча іноді це виглядає, ніби вони бавляться просто. Хоча діти, діти знають, що вони працюють, батьки часом думають, що вони граються. Ось, ми намагаю, намагалися, намагаємось створити атмосферу такого домашнього затишку в нас, щоб діти не відчували, що вони прийшли в якийсь казенний дім, в якому є якісь дуже черстві і нічим не виправдані правила, щоб вони не почували себе такими утиснутими, якими вони зазвичай себе почувають. Тому що діти з особливими потребами, на жаль, не завжди почувають себе вільними. Вони не дуже вільні вдома, вони не дуже вільні в тих середовищах, в які вони потрапляють, тому що наше суспільство ще не звикло і не навчилося працювати і жити з такими дітками. Ось, тому ми намагаємося створити всі умови для того, щоб діти тут себе почували вільними, володарями власного часу, відповідальними за власні можливості, за власний час. Тобто ми даємо можливість дітям відчувати себе повносправними, повноцінними людьми, дорослими, навіть якщо їм два і три роки.
Монтесорі-терапевт Алла Костів радіє результатам Степанка у дитини Д Ц П, а за час, що з ним займається, є вагомі результати.
Дуже хороший прогрес цієї дитинки. Ну, звичайно, це вдячність батькам, бо там і дитинка прооперована декілька разів тут у нас на Україні. Але розвиток інтелекту дуже потужний пішов, гарний, з'явилося мовлення дитини, з'явилося розуміння, аналіз.
Ось такі, такі наші спільні успіхи, буду казати. Бо якщо ми їх спостерігаємо, то вони і в нас, мабуть, є, правда ж?
У Тернополі Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів створили у дві тисячі одинадцятому. За цей час у їхній базі назбиралося більше чотириста дітей. Курс реабілітації триває півроку, протягом яких кваліфіковані спеціалісти навчать спілкуватися з однолітками та дорослими, допомагати іншим, дотримуватися правил і встановленого порядку дій, співпраці під час ігор, доброго ставлення до себе і оточуючих, бути самостійними.
До кожної дуже індивідуальний підхід. Часто є таке, що дитині необхідний час. От буквально вчора був випадок, коли я заглянула на заняття до спеціаліста, і спеціаліст мав працювати з дитинкою вже не перше заняття, і заняття мало мати вже певну структуру, але дитина ця, ця дитина з колишнього розподільника на Стрімкій, та дитина з середовища, яке було для неї дуже жорстке і травматичне. І фактично так сталося, що моє втручання в заняття збільшило можливість дитини мати власний простір і проявити свої бажання в тому власному просторі. Я відволікла спеціаліста, а дитина мала можливість вибрати той посібник, який на той момент вона хотіла би брати в руки. Вийшло так, що дитина взяла той посібник і дуже структуровано з ним працювала. Тобто до того вона бачила, як з тим посібником працюють, до того її спеціаліст вчив працювати з тим посібником, але до того вона жодного разу не проявляла власної волі до якогось предмету. А в той момент, коли їй дали простір, вона проявила волю і показала структуровану роботу. Тобто ми побачили, що тій дитині насправді дуже бракувало от того власного простору. Вона мала простір, заповнений патологічними батьками, вона мала простір сиротинця, де є, ну, де, де власних границь ніхто не зберігає і, ну, на жаль, не, не дотримується цього правила, що дитина має право на власну свободу в межах власного простору. Ось. А тут вона той простір здобула. Для неї це було дуже продуктивне заняття. Дуже часто ми не даємо дітям можливості відчувати власної сили. Батьки не дозволяють дитині підняти табуреточку, яка дитині, в принципі, дається під силу. Дитина не знає, що можна з собою користуватися. Тоді дивується, чому дитина гепає кулаком по столі так сильно. Дитина десь має відчувати цю силу. Ось. Діти не, батьки іноді не дають можливості дитині е, самостійно чистити яйце. Тобто у нас був випадок, коли восьмилітня дитинка, е, вона трусилася, коли їй дозволили чистити яйце. Їй було вісім років, це дівчинка, в якої розвинуті ручки і достатньо навиків для того, щоб вона могла самообслуговувати себе от в, в такій мірі. Мама була безмежно здивована, коли вона побачила канапку, яку дитина зробила з того яйця.
М, На жаль, ми не маємо тут можливості е, в- вповні розвивати навики такого побутового самообслуговування дітей, особливо що стосується кухні. Але таке, як е, в- вчити робити канапку чи вчити робити салат, ми маємо можливість. Тобто ми маємо кімнату самообслуговування побутового, і, і діти там це вчаться. Ді- Діти мають власний простір, де вони господарі.
До закладу зараховують дітей від двох до вісімнадцяти років, які отримали статус інваліда, дітей з фізичними та розумовими вадами розвитку, дітей раннього віку, групи ризику за направленням лікувально-профілактичних закладів за місцем проживання дитини.
Дитина, яка не розвивається, вона, її складність її стану поглиблюється з, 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 з роками. Ось. І виходить, що зараз е, є частина дітей, яких, якщо з ними інтенсивно попрацювати, просто уникнуть інвалідності. Інвалідність – це е, обтяження в першу чергу для дитини. Е, Крім того, це обтяжує сім'ю, ну і це обтяжує суспільство. Фактично здоровомислячі суспільства, здоровомислячі держави, вони роблять все, аби зменшити кількість інвалідів. От. Тобто інвалідів у нас немає. У нас є діти з особливими потребами.
Головна проблема дитини з обмеженими можливостями у порушенні її зв'язку зі світом, нестачі мобільності, бідності контактів з однолітками і дорослими, в бракові спілкування з природою, а іноді й елементарної освіти. Тому у своїй діяльності міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів керується такими принципами. Дитина, яка має інвалідність, є членом суспільства. Вона хоче, повинна і може брати участь у всьому його житті. Дитина, яка має інвалідність, може бути такою ж здібною і талановитою, як і її однолітки, які не мають проблем зі здоров'ям. Дитина не пасивний об'єкт соціальної допомоги. Це людина, яка розвивається, яка має право на задоволення різнобічних соціальних потреб в пізнаванні, спілкуванні, творчості.
Дуже часто є ситуації, коли діти живуть або в надмірних обмеженнях, або в абсолютно без обмежень. Тобто, що одне, що друге дуже травматичне для, для дітей. Ось, а тут якби такі є така золота середина, коли є правила, але ті правила або написані дитиною самі, якщо вона має такі можливості, або написані іншою дитинкою, і друга дитина може прочитати ці правила, або ті правила озвучені просто, і діти їх можуть повторити, можуть перепитати, можуть уточнити, але вони живуть в межах тих правил. Тобто правила все-таки є, анархії немає. Ось. Е, ті правила виправдані середовищем, ті правила виправдані ситуацією дитини, ось, ну і, власне, освітнім процесом.
Методика Марії Монтессорі «Допоможи мені це зробити самому».
Її вже сто років, запровадила її як освітню систему Марія Монтессорі, італійка. Ну, але в нас вона ще зовсім нова.
Не всі навіть знають, що це слово Монтессорі означає. І, і, власне, по цій методиці працюю я з дітками. Монтессорі педагогіка розвивалася як окрема галузь саме педагогіки, а вже в п'ятдесятих роках відділилась така гілка Монтессорі педагогіки, це Монтессорі терапія. От, власне, те, чим ми зараз тут займаємося, це є Монтессорі терапія, тому що ми займаємося з дітками, які потребують вже терапії, своєрідного лікування. Власне, скажу, терапії душі, скажімо так. Ви бачите, що в нас посібники трошки нестандартні. Це в нас навіть не називаються іграшки, це є посібники. В основному це всі ліцензійні посібники Монтессорі. Вони є навіть, деякі з них ще апробовані сто років Марією Монтессорі, букви шершавчики, рухомий алфавіт ось там внизу. Ну, на чому побудований підхід до таких дітей і, власне, заняття, робота з такими дітьми. Марія Монтессорі в свій час дослідила, що без розвитку руки немає розвитку інтелекту. Дуже важливий в розвитку дитини ось цей пінцетний захват. Ви, може, спостерігали, що поки що ручкою дитини працюю я. Як такого цього пінцетного захвату немає. Монтессорі це назвала петля зворотнього зв'язку. Тобто рука отримує інформацію, мозок обробляє і, відповідно, відбувається реакція. Навіть ви, думаю, не завжди, коли вчилися в школі, а я тим більше, брали в руки об'ємні тіла, брали в руки геометричні фігури, брали в руки букви, обводили їх, була можливість. Монтессорі дослідила, що дитинка розвивається, людина розвивається через всі органи чуття, через всі п'ять органів чуття. Тобто дуже важливо, щоб то, що дитині хочемо вкласти в мозок, ми вклали в її руку. Ось ми вкладаємо в руку циліндр, ми вкладаємо в руку овоїд і так далі, чотирикутну піраміду.
Нема?
Ми вкладаємо в руки букву, ми обводимо пальчиками цю букву, рука зчитує інформацію, передає в мозок і ось відбувається та петля зворотнього зв'язку.
Нема?
Отак ми працюємо. Спочатку працюємо, бо, як правило, в цих діток відсутня дрібна моторика. Оце, що дослідила Монтессорі, і вона поставила: молодець, Стьопа, так.
Молодець. Молодець.
Бачите, ми завжди хвалимо діток, <laughs> щоб їх мотивувати.
До першого вересня у Тернополі, Борщівському та Чортківському районах створять центри денного перебування для дітей-інвалідів. Не проти такого центру і Наталія Турецька. Поки тут немає можливості залишати дітей на весь день.
Ресурс є, ми не маємо приміщення, тобто ми не маємо зараз технічних можливостей для того, щоб це можна було проводити. Ось, цього прагнемо. Тому що це, по-перше, збільшить наші можливості в реабілітаційному процесі. По-друге, це покращить, знову ж таки, адаптаційну здатність діток. Тобто, коли дитина тривалий час спостерігає за людьми, яким вона вже довіряє, це збільшує їхні можливості навчальні, ну, там, розвиткові. Тобто для дитини це краще. Ну, і я мовчу про те, що батькам значно легше би було, якби вони приводили дитину не на дві години, а привели зранку, забрали ввечері. В Україні є центри, в яких діти залишаються на деякий час із нічним сном. Тобто це такі гуртожитки.
Ось, е, це також е, дуже хороший спосіб реабілітації дітей. Але я знову ж таки говорю про те, що зараз е, ми не маємо таких можливостей фінансових. Ось, ну, в принципі, були б гроші, я думаю, що приміщення би знайшлося.
Тут, у центрі, намагаються створити умови, в яких дитина зможе самостійно пізнавати світ.